шістдесятирічна дружина бухгалтера приходить додому і знаходить на столі записку від свого шістдесятилітнього чоловіка. Дорога, пробач мені, але я пішов до своєї двадцятип'ятирічної секретарки, і тепер ми разом насолоджуємося життям у нашому заміському будиночку. Через кілька днів цьому бухгалтеру надходить лист від його колишньої дружини. Милий, вибач мені, я розумію, що це може прозвучати для тебе шокуючим, але зараз, коли ти читаєш цей лист, я віддаюся любовним втіхам зі своїм двадцятип'ятирічним інструктором з фітнесу. А тепер, будучи професійним бухгалтером, я думаю, тобі не важко буде порахувати, наскільки частіше двадцять п'ять може входити у шістдесят, ніж шістдесят у двадцять п'ять. Дружина поскаржилася своїм подругам, що її чоловік ніякий у ліжку, і здивувалася, коли вони з нею не погодилися. Як правило, в сім'ї діти зазвичай бояться злого тата, але коли сердиться мама, то її бояться всі, включаючи злого тата. На нудистському пляжі лежить засмагає дівчина. Тут до неї підходить чоловік з величезним хазяйством і безцеремонно засовує їй проміж булок записку. Чекаю на тебе сьогодні у себе вдома та адресу. Дівчина не розгубилася і зазирнула до нього. Чоловік відчиняє двері і каже: А я думав, ти злякаєшся і не прийдеш. Що стосується сексу, то мене може злякати лише його відсутність.